Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми поговоримо про Dreamcoin і те, як він мене заскамив на тисячу.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Звісно ж, мова йде не про тисячу доларів, а про тисячу гривень. Не дай Бог закинути в нього ще й тисячу баксів. А ситуація наступна. Всі ми пам'ятаємо історію, яка вже пройшла, звісно ж таки, з пулом в п'ятсот тисяч баксів, де ми крутимо, як зазвичай, спіни, але тепер у нас є додаткова можливість отримати а, три тізера. Далі ми переходимо на іншу вкладку спінів і прокручуємо знову ж таки, щоб вибити тізер. А як сказали нам розробники, ви маєте обов'язково задонатити від десяти баксів для того, щоб взяти участь в, в розіграші цього пула. Ну що ж, давайте спробуємо, подумав я і взяв та вкинув цю тисячу гривень. А десять баксів це менше, але я вкидував там в зірках і там щось не можна було вкинути менше. Ну, коротше, не суть. А закинув я ці гроші, починаю крутити. Я вбив на це хвилин сорок, по-перше, поки викрутив всі спіни на максимум. А по-друге, жодного разу я нічого не отримав. Жодного разу. Тобто, на той момент це було пиздливим рішенням а від розробників і чудовим байтом для того, щоб вони щось на нас заробили і наповнили цей пул. Але наприкінці а, цього пулу, коли там залишилось, напевно, баксів п'ятдесят, ситуація змінилася, і я забрав своїх цілих один долар сімдесят дев'ять центів. Тому Dreamcoin не скам, Dreamcoin а, кормить і Dreamcoin по посиланню в описі залітаємо. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.